Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Вінниччина без торгівлі людьми. Під такою назвою вісімнадцятого жовтня у Вінниці проходить форум, покликаний допомогти особам, постраждалим від торгівлі людьми. Захід відбувається в рамках проєкту «Забезпечення комплексного реагування з метою захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації або гендерно зумовленого насильства у Вінницькій області». Яка мета проєкту? Про учасників, результативність, забезпечення фахівцями та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. З нашою гостею, виконавчою директоркою громадської організації Вінницька обласна правозахисна організація «Джерело надії» Христиною Орловою. Вітаю, пані Христино.
Вітаю вас.
Яка мета проєкту?
Загалом, це не перший проєкт, який впроваджує наша громадська організація, спрямований на допомогу постраждалим особам. І цей проєкт так само спрямований на те, щоб допомогти людям, які постраждали або від випадків торгівлі людьми, або від експлуатації, або навіть від випадків гендерно зумовленого насильства, відновити своє життя в нормальному, скажімо так, руслі. Ну і тут є ще кілька моментів, крім того, що він спрямований на допомогу, цей проєкт, він також носить і превентивний характер, тобто в рамках цього проєкту ми розповідаємо людям, які можуть потрапити до подібних ситуацій, про те, як зробити так, щоб цього не сталося. І є ще один важливий компонент, цей компонент направлений на покращення співпраці, взаємодії з різними суб'єктами, які надають допомогу постраждалим особам, для того, щоб ця допомога була дійсно ефективною. Ну, тобто три от такі мети.
Напрямки. Власне, які заходи передбачені в рамках форуму?
Форум – це, скажімо так, квінтесенція, мабуть, цього проекту. Це ряд зустрічей, ряд дискусій, які якраз спрямовані на те, щоб проговорити, наскільки є актуальною наразі проблема торгівлі людьми в Вінницькій області, тому що багато людей дуже приїхало, і ця проблема реально є актуальною. Проговорити те, що вдається, або також згадати про ті виклики, з якими стикається, ну, і наша громадська організація, і наші партнери під час надання допомоги вразливим особам. Ну і, звичайно, запропонувати якісь виходи з тих ситуацій, які, ну, трапляються під час надання комплексної допомоги постраждалим особам.
Що, що ще буде відбуватися? Буде відбуватися вікторина, коли люди, задіяні під час форуму, можуть проявити свої знання стосовно цієї проблеми. Ну і знов-таки підсумок такий буде, це буде резолюція форуму, де буде занотовано, ну, всі пропозиції, які напрацюють учасники.
Щодо учасників, як стати вашим учасником цього форуму і взагалі скільки учасників передбачено?
Загалом передбачено понад сто людей. Просто так, якби, ну, скажімо, не можна стати учасником цього форуму, тому що це трохи така спеціалізована подія.
Угу. Вузько спеціалізовано.
Ми запрошуємо туди взяти людей, які за своїми посадовими обов'язками дотикаються до вирішення проблеми торгівлі людьми. Це наші соціальні партнери з усіх служб, які задіяні в реалізації державної політики протидії торгівлі людьми. Це і обласна влада, і міська влада, це представники, представниці територіальних громад Вінницької області. Ну, тобто ті люди, які за своїми посадовими обов'язками якраз таки реагують на випадки торгівлі людьми, експлуатації, гендерно зумовленого насильства.
А розкажіть про особливості роботи з внутрішньо переміщеними особами. Ви вже згадували, що їх є, і вас як підопічних також.
Ми працюємо як організація з внутрішньо переміщеними особами з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в нас є достатньо такий великий і своєрідний, унікальний навіть досвід такої роботи. І з початком повномасштабного вторгнення ми цю роботу підсилили, розвивали. І якраз таки розуміючи, що багато людей, які стали вразливими внаслідок воєнних подій, приїжджають на Вінниччину, ми також і запропонували реалізовувати от подібний проект. Що ми враховуємо, коли працюємо з внутрішньо переміщеними особами? Безумовно, те, що ці люди є вразливими. Вони постраждали від активних бойових дій, вони травмовані психологічно, вони втратили роботу, втратили дохід, і ці всі моменти, безумовно, треба враховувати, коли фахівець організації починає працювати з внутрішньо переміщеною особою, тому що бувають іноді дуже складні психологічні стани, і для того, щоб людині надати комплексну допомогу, треба передусім людину з такого стану вивести, щоб вона, ну, могла нормально почуватися і співпрацювати далі з організацією.
Скільки занять заплановано?
Загалом то проект триває із квітня місяця, і в листопаді він вже потроху, скажімо так, закінчується. Та ми працюємо згідно договору до десятого листопада.
Ми вже практично провели всі активності за цим проектом. Це було понад сімдесят превентивних сесій, тобто сесії, де людям розповідають про те, як не потрапити до ситуації торгівлі людьми, експлуатації, чи як запобігати гендерно зумовленому насильству. Це також були тренінги для фахівців із територіальних громад, яких ми навчали тому, як правильно ідентифікувати, як правильно надавати допомогу особам, які вже потрапили до цих неприємних ситуацій. Також у нас був тренінг для осіб, які є відповідальними за проведення процедури встановлення статусу особи, постраждалої від торгівлі людьми. Ще в нас була така активність дуже корисна, необхідна для того, щоб налаштувати взаємодію між різними службами, які працюють над подоланням торгівлі людьми. Це була стратегічна сесія для фахівців міжвідомчої ради обласної, які якраз таки займаються реагуванням на випадки торгівлі людьми. Ну, працюють, себто в зоні саме роботи із державною політикою протидії торгівлі людьми.
Якщо коротко, які фахівці працюють з людьми постраждалими?
Конкретно, якщо ми говоримо про нашу громадську організацію, про цей проект, то існує певна ну, схема, не схема, алгоритм, так, за якою відбувається ця співпраця.
Так.
Коли людина приходить, передусім її зустрічає соціальний працівник, який надає їй первинну підтримку, первинну психологічну допомогу. Далі переважно включається психолог чи психологиня та людина, яка стабілізує внутрішній стан цієї особи. Якщо в людини є потреби отримати правничу допомогу, тобто якісь юридичні консультації, на цей випадок є фахівець, який займається наданням правничої допомоги. І далі в цьому проєкті постраждалі особи, внутрішньо переміщені особи можуть отримати комплексну підтримку, тобто отримати ті речі, які допомагають їм облаштувати свій побут або налагодити свою, підсилити свою економічну спроможність. Ну, тобто ряд таких позицій, за якими, в принципі, людина може отримати допомогу, і ці от всі фахівці, вони задіяні якраз в тому, щоб ця допомога була ефективною, комплексною.
Хто фінансує проєкт?
Саме цей проект впроваджується за підтримки Міжнародної організації з міграції і фінансування Агенції Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і Міністерства закордонних справ Королівства Норвегії.
Ем, чи зафіксовані випадки торгівлі людьми на Вінниччині цьогоріч і скільки?
Впродовж реалізації цього проекту ми стикнулися з рядом випадків, і їх достатньо багато. Виявили людей, які є постраждалими від експлуатації, від торгівлі людьми. Ну, десь понад двадцять людей таких є. Але якщо ми говоримо про офіційну статистику, про офіційний статус особи, постраждалої від торгівлі людьми, то таких людей троє, кому встановлено цей статус. Ну і тут, безумовно, може виникнути питання, чому така є різниця, да, двадцятеро там людей чи понад двадцятеро і тільки три статуси. Люди не завжди готові ділитися своєю ситуацією, вони не завжди готові, скажімо так, ретравматизуватися, да, розповідаючи про ті всі події, які з ними відбувалися. Вони не готові, може, ходити по певних колах в державних структурах, да, іноді, ну, це шкода, звісно, що так відбувається, але, тим не менше, люди іноді не готові звертатися до поліції, щоб розповідати свою ситуацію. Тому ось так.
Які найрозповсюдженіші шляхи потрапляння у трудове рабство?
А, ну, загалом то треба сказати, що трудова експлуатація впродовж останніх років, ну, десь років п'ять, мабуть, що сім, це вид експлуатації, це та форма торгівлі людьми, яка загалом превалює над усіма іншими формами. Зазвичай від трудової експлуатації більшою мірою страдають чоловіки. Ну, поки в нас не було воєнного стану, чоловіки виїжджали багато за кордон на заробітки, потім поверталися з різними ситуаціями. От, як вони туди потрапляли? Переважно потрапляння до ситуацій торгівлі людьми, в тому числі до якраз таки трудового рабства, відбувається через особистий контакт. Незважаючи на те, що в нас, наче така якби ера високих технологій, переважно це може бути людина, з якою ви особисто там знайомі, або навіть не знайомі, але людина розуміє, що у вас там складна ситуація, ви є вразливими, і вона вам пропонує певний заробіток доволі там легким шляхом, на хороших умовах, і люди часто на це погоджуються.
Спрацьовує реклама.
Так. Може бути, звичайно, таке, що людина потрапляє до такої ситуації через оголошення, яке вона знайшла в інтернеті, бо все-таки ми не можемо виключати, да, дію соціальних мереж і інтернет-сайтів. Є найпростіші шляхи потрапляння до таких ситуацій, коли людина читає оголошення на зупинці, коли людина читає оголошення в газеті. Ці всі моменти, вони все так само працюють, але все-таки, якщо говорити знов-таки про статистику, понад вісімдесят відсотків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми якраз таки відбувається саме через особистий контакт. Це такий найрозповсюдженіший шлях потрапляння.
Як себе убезпечити?
Як убезпечити? Треба бути, безумовно, уважним до того, що відбувається в житті. Зрозуміло, що людина дуже часто потрапляє до такої ситуації, коли вона є надзвичайно вразливою. Тобто щось в її житті сталося таке, що вона перебуває в складних, там, емоці... в складному емоційному стані. Треба пам'ятати про те, що людина, коли потрапляє в якусь стресову ситуацію, вона ну, входить в стан такого собі тунельного мислення, та? Коли вона бачить тільки один якийсь конкретний вихід, хоча їх насправді може бути багато. І от тут важливо згадати про те, що виходів може бути багато, і треба згадати певні правила. Та?
Або звернутися до фахівців, так?
От саме якраз про це хотіла сказати. Є національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми і допомоги мігрантам, її номер п'ять два сім. І якщо людина раптом все-таки зважиться на рішення там, прийняти певну пропозицію на працевлаштування, да, або за кордоном, або в Україні, то їй краще було би все-таки зателефонувати на цю гарячу лінію і спитати, ось є така ситуація, що мені варто зробити для того, щоб не потрапити в якісь неприємності за кордоном, якщо це закордонне рішення. Да? Там є фахівці, це наші колеги, які пояснять детально, що такій людині варто робити. Ну, а загалом треба пам'ятати, що працевлаштування має бути офіційним, що людина не має давати нікому свій паспорт, що вона має зберегти для себе ксерокопії документів або в електронному вигляді ці документи. Вона має в обов'язковому порядку дати інформацію про те, що з нею відбувається своїм рідним, близьким. Дуже добре, коли вона домовиться про е, певний час виходу на зв'язок і домовиться про таку річ, як е, кодове слово або кодова фраза, да, яка скаже родині або близьким людям про те, що ця людина перебуває в небезпеці. Є ряд правил, яких варто дотримуватися, і тоді, ну, є шанс, що людина себе убезпечить.
Ви слухали передачу «З перших уст», в якій ми розмовляли про форум «Вінниччина без торгівлі людьми», покликаний допомогти особам, постраждалим від торгівлі людьми, який проходить у Вінниці. Дякую гості за розмову, виконавчій директорці громадської організації «Вінницька обласна правозахисна організація «Джерело надії» Христині Орловій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.